Добрий вечір всім. Ми вже вийшли вечеряти. Я щойно прийшла з роботи і, щоб не розслабляючись, треба зразу виходити і годувати своє хазяйство, бо хазяйство вже все чекало. Ось вже вечеряємо кашкою, вечеряємо кормом. Вже завтра ми заберемо мішок корму. Сьогодні ще купили на вагу. На вагу невигідно, набагато дорожче. Вже нам відправили наш мішок, який я замовляла. Тут теж ось їдять найда, сіренька, там мишка наша. Зараз потихеньку вже їх привчаємо до підвала, бо вони за літо відвикли від підвала, а вже далі підуть ось ночі прохолодні і треба їх вже, щоб вони йшли туди на ніч. Біленький котик, він наш. Він нам підкинутий був в перший же день війни манюньким кошеням хворим. Ми його виходили, вилікували, і він пішов в мандри. Ну, тут він ходив, гуляв, а сюди він навідується. Зараз він вже більше став приходити.